А от справжні шанувальники святого Валентина, що таємно вінчав воїнів імператора Клавдія, щороку з'їжджаються до Самбора. Тут у храмі Пресвятої Богородиці зберігаються мощі покровителя закоханих. Кажуть, Валентин не лише допомагає самотнім, але й душевно хворим.
Святий Валентин ближче, ніж здавалось. Всього 72 кілометри від Львова. Сюди до Самбора усі самотні приїжджають, аби безпосередньо попросити благословення святого, помолившись його мощам.
Все ж таки більше їдуть з надією на таке щире кохання. Адже щире кохання, воно дуже важливе. Дуже важливо для кожної людини. І люди, маючи віру в Бога, обов'язково шукають, власне, тут, в храмі, щирого великого кохання за посередництвом святого Валентина.
У храмі Пресвятої Богородиці мощі святого Валентина зберігаються із 1759 року. Передати саркофаг саме до цієї церкви спонукало інше чудо.
Осілися вони саме у нашій самбірській святині. І недаремно, тому що саме тут, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, у 1727 році об'явилася чудотворна ікона Пречистої Діви Марії, яка спочатку плакала сльозами кровавими. Мощі, які прибули до нас, це була ще одна така велика реліквія, яка десь підкреслювала те, що дійсно чудотворна ікона є дуже-дуже помічною для людей у духовному і тілесному розумінні.
Отець Тарас розповідає, за життя Валентин хворів на так звану чорну хворобу, яка нам відома як епілепсія. Тому віряни часто звертаються до святого з проханням вилікувати душевні недуги. За словами отця, чимало християн після відвідин зцілилися. Серед паломників є й такі, що не мають конкретних прохань до святого. Кажуть, головне в день закоханих – це позитивні емоції.
Це наше буденне життя, воно от стільки проблеми там, на роботі, там, не знаю, вдома, якісь домашні проблеми. Це буденність, вона просто настільки втомлює людину, а от виходячи з цих місць, ти відчуваєш таке от, як друге дихання, друге дихання до життя, до того, щоб любити, творити і жити далі.
У Самборі на ранковій службі ніде яблуку впасти серед прихожан і благодійник Андрій Лопушанський.
Тут сьогодні є дуже велика енергетика, навіть важко передати словами. Хто кохає чи шукає своє кохання, завітайте сюди. Доторкніться до цієї реліквії, яка знаходиться тут з 1759 року, вже 253 роки. І я переконаний, ті, хто кохають, будуть ще більше кохати. Ті, хто шукають своє кохання, обов'язково його знайдуть.
Сучасний день Валентина місцеві священники вважають швидше даниною моді. Розповідають, любов варто розглядати як більше, ширше поняття, а не обмежуватися стосунками між чоловіком і жінкою. В цей день радять замість вечірки навідатись до церкви. Вікторія Іваскевич, Євген Рижавський, Вісник.